Добрий день, козаки та козачки! Ми почитаємо сьогодні з вами казку корнячуковського муха цокотуха. Муха, муха, цокотуха, золотиста чи пуруха. Муха стежкою пішла і копійку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, проходьте, я вас чаєм пригощу. Тарани попробігали, поприбігали, всі по склянці випивали, а комашки по три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха цокотуха іменинниця. От і кузочки сестрички привезли їй черевички із ясними передками, золотими застіпками. Прилетіла потім тітонька бджала, мусі цокотусі мету принесла. Метелечку, серденьку, дати вам малину. Може, вас розсердили наші іменини? Де не взявся тут старий павучок? Нашу муху піймав на гачок, Хоче бідну задавити, цокотуху погубити. Ой, кохані гості визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене, в мій останній час. Та жуки черв'яки налякалися, по шпарках, по кутках поховалися. Таранці під стівці, жовте сонечко під віконечко А мурашки геть із хати. Ми не хочемо воювати. І ніхто на злодюгу не кинеться, Помирай, пропадає ониниця. На ну, оконах стрибунець призавзяти молодець. Скік, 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 скік і найперше утік у куток під мосток і мовчок. А павук підступає ось три зубу зв'язану уху встромляє, крутить їй павутинками крила, смокче крові з гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а ладюга мовчить, посміхається. Раптом хутко мчить згори крихітний комарик. І в руці його горить крихітний ліхтар. Де убивця, де павук? Не боюсь, павучих рук. Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуком голову стинає. Потім муху підхопив, то віконечка підвів. Я злодюгу зарубав, павучище покарав, і я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганом загукали під столом. Слава, слава комарові переможцеві. Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Диви любі гості, просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркуни, в усаті, Кличте музикантів підемо в танець. Музиканти прилетіли, в барабани загриміли, бом-бом-бом, бом-бом-бом, з комаром, А за ними жук-жук, чобітками грюк-грюк, тарганці із черв'ячками, мурашечки з гробачками, а жуки в рогаті, мужики в усаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася медушня, застрибала комашня, вся галявка гуде, муха заміж іде, за хороброго, меткого, молодого комара. А мурашка швидка вибива гупака, за каблуками пристукає і комашечком погукує ви подружечки мої душечки, чепу, чепу, чепорошечки. За каблуки стукотять і дошов Протанцює комашня до самісінького дня. Нині муха цокотуха іменинниця. От і казишся кінець, а хто слухав, молодець.